Тамара ЛИСЕНКО. Віршований переспів німецької народної казки в обробці братів ГРІММ "Горщик каші". Чарівних казок є у світі багато. Я хочу сьогодні одну розказати. Це казка німецька, брати написали. Вони ці казки, як перлини, збирали. Один був Вільгельм, брата Якобом звали, а прізвище ГРІММ. Ви їх теж упізнали? А казка про каші горщечок. Тож слухайте, люба малечо. Була собі дівчинка щебетушка, помічниця мамина, чепурушка. Залюбки щодня вона до лісу ходила і гриби та ягоди додому носила. Мама з грибів супику доброго наварить, а з ягідок киселику свіжого заварить. От і є що їсти, з чим до столу сісти. Якось вийшло так, що в них грошей не лишилось. Хліба дома не було, і борошно скінчилось. Цілий тиждень матінка хворіла і нічого заробити не зуміла. Та у мами є маленька жалібниця. Побіжу у ліс, без хліба не годиться. Я грибів чи ягід назбираю і на хліб в сусідів обміняю. Набереться сил від хліба ненька і одужає матусенька рідненька. Так подумала, корзинку підхопила і у ліс, як пташка, миттю полетіла. Там натрапила на зарості малини і швидко ягоди зібрала у корзину. На доріжку вийшла, йде додому і побачила бабусю в лісі тому. Сидить бабця на пеньочку й тихо плаче. Я сліпа, грибів і ягід не побачу. І голодна я така, давно не їла. Хто б мені дав ягідок, щоб я поїла?
Їж, бабусю, ягідки, в мене їх багато, та іще я зможу ягід назбирати. В мене очі хоч маленькі та видющі, й ручки маю працьовиті, невсипущі. Доки бабця ягідки з корзинки їла, випросталася і нібито прозріла. Маєш, дівчинко, ти серденько хороше, співчутливе, це не купиш ні за які гроші. Розв'язала тоді бабця свій мішечок і дістала з нього глиняний горщечок. Знаю, жити й вам нелегко, матінка хворіє, а поїсть з горщечка кашки і поздоровіє. Щоб варив горщечок, треба наказати і слова йому чарівні проказати. Раз, два, три, горщику, вари. Буде кашу він смачну варити, і вам стане трохи легше в світі жити. А щоб кашу він варити перестав, треба інші, щоб слова хтось проказав. Раз, два, три, більше не вари. Та гляди, слова не переплутай. На горщечок, у фартушок закутай. Ой, спасибі, дівчинка сказала. Я, бабусю, все запам'ятала. Раз, два, три, горщику вари. Раз, два, три, більше не вари. Дівчинка вклонилася бабусі. Побіжу скоренько до матусі, понесу горщечок цей чарівний і мамі розкажу, який він дивний. Бо лежить вона і квола, і голодна, і нічого ще не їла матінка сьогодні. Прилетіла, як пташечка, і мамі розказала, який горщик за ягідки вона проміняла. Матінка цьому зраділа, як чудово! Тепер щодня варитиму кашу нову. На сьогодні зваримо ми кашу пшоняну, а на завтра буде в нас вже каша гречана, потім кукурудзяна і мамалига, а тоді пшенична з маслом нам на втіху. Манну, рисову, перлову будемо варити, ще й вівсяної з грибами, та й будемо жити. Раз, два, три, горщику, вари.
Наварив горщечок їм пшоняної каші. Їли кашу солоденьку з просторої чаші. Мама після тої каші аж поздоровіла, і дочечка жалібниця теж повеселіла. Так і жили. Мама знову на хліб заробляла, а дочечка, як уміла, мамі помагала. Якось раз вона побігла рибки наловити, а матінка захотіла кашки наварити. Поставила на стіл горщик і йому сказала: хай гречана каша буде, вона наказала. Раз, два, три, горщику вари. Доки доня принесе рибу з річки, горщик нам наварить каші з гречки. А донечка в один ятір, в другий заглядає, ні в одному, ні в другому рибки ще немає. А коли йшла додому, трохи забарилась, бо з подружками загралась та заговорилась. А тим часом горщик варить дома кашу добру. Матінка уже й наїлась, бо була голодна. А тепер які ж слова треба проказати, щоб варити перестав горщик, дума мати. Раз, два, три, перестань варить. Та горщечок мов не чує, все варить і варить. Каша лізе із горщечка, мов жива вилазить. Раз, два, три, не треба варить. Знов не ті слова матуся йому проказала. Набирає у таріль, вже й каструльки мало, в відра, в діжку, в казани кашу набирає, але правильні слова ніяк не згадає. Раз, два, три, уже не вари. Горщик варить, вже й сусідів мати пригостила, і близеньким, і далеким всім кашу носила. Варить горщик, каша капа з столу на підлогу. Не зна мати, що й робити. І дочки нема довго. Раз, два, три, горщик, не вари.
Ніби й те мати говорить, та трохи не так. А як правильно сказати, не збагне ніяк. Горщик ті слова не чує, все варить і варить, вже й в кімнату не зайдеш, з вікна каша валить. І на ганку каші повно, й на доріжці. Вже дісталось і собаці, й кішці. Ніби річка по дорозі каша розливається. Перехожі дивуються, оглядаються, кашу пробують, смакують, посміхаються. Всі коти й собаки каші наїдаються, кури, гуси та качки запихаються, навіть дзьоби почистити не збираються. І пташки вже наклювались, в гнізда наносили, а горщечок варить кашу з усієї сили. Лізе каша, мов гадюка, тіло і звиває, а матуся потрібних слів ніяк не згадає. Грались діти біля річки. Аж дивляться, диво, по дорозі тече каша, то прямо, то криво. Свині, вівці і корови кашу під'їдають, але з'їсти усю її вони не встигають. Побачила оце доня і збагнула вмить, що це їхній горщик варить, і треба спинить. Побігла вона дворами та городами, бо по вулиці не пройдеш, каша аж димить. Біжить доня, поспішає до своєї хати. Невже матінка забула, що треба сказати? Свіжа каша та гаряча, хоч і прочахає, та всередині ж гаряча, ноги припікає. Бачить доня, сидить мати на паркані й плаче, а з віконця валить каша, свіжа та гаряча. Прийшла доня по паркану до вікна близенько й проказала до горщечка фразу коротеньку. Раз, два, три, більше не вари. Слава всім святим, горщечок перестав варити. Але каші по дорозі багато розлито. Хто з села у інше місто виїжджав, тому кінь усю дорогу проїдав. Дивувалось з того дива й місто, і село, бо такого у них зроду не було.
Mein Vater ist Appenzeller,
Та жителі на матусю ні, не ображались, бо кашею смачненькою всі понаїдались. Сподобалася казочка, малята. Чарівний горщик теж хотіли б мати. Та це лиш казка. Треба працювати. Тоді не тільки кашку будем мати. А хто уважно слухав мою казку, тому бабуся дасть смачненьку кашку. Кінець кашки. Ой, не так. Кінець казки.
Jägermeister! Eins for me, eins for you. Zum Mittag, zum Tipp. Was ist das? Jägermeister!
Казку про горщичок каші Лариса читала і малюночки до неї усі малювала. Жартівливі пісеньки підбирала в казку. Ви ж поставте вподобайку до неї, будь ласка.